Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Перший за багато років візит прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана до української столиці багато хто сприймав насамперед як його бажання продемонструвати, що в якості головуючого у Європейському Союзі Угорщина також може відігравати важливу роль країни, що відповідає головним векторам розвитку Єдиної Європи, зокрема тій допомозі, яку Європейський Союз зараз надає Україні у її протистоянні російській агресії, а також у пошуків шляхів миру, закінчення війни Росії проти України, звісно, так, як це бачить саме офіційний Будапешт. Іншою причиною для такої подорожі вважали закінчення перемовин між Віктором Орбаном і італійською прем'єркою Джорджією Мелоні щодо можливості приєднання партії Фідес до очолюваної партією Мелоні групи у Європейському парламенті. Однак невдовзі перед тим, як Віктор Орбан відвідав українську столицю, стало відомо, що ці перемовини закінчилися без будь-якого реального результату. І Віктор Орбан створює власну фракцію у Європейському парламенті, до якої вже приєдналося кілька ультраправих партій континенту. Так що, якщо уважно подивитися на сенс приїзду угорського прем'єр-міністра до української столиці, головним змістом цього перебування є достатньо обережна пропозиція прем'єр-міністра Угорщини про припинення вогню на лінії зіткнення між російськими і українськими військами. Досі ніхто офіційно у присутності президента України Володимира Зеленського, який, втім, не зреагував на цю пропозицію угорського прем'єр-міністра, не говорив про те, що припинення вогню – це найбільш реалістична можливість закінчити війну між Росією і Україною. Деякі спостерігачі, втім, вважають, що Орбан пропонує російський наратив. Однак у Кремлі відразу ж відхрестилися від візиту угорського прем'єр-міністра і підкреслили, що не очікують від його перебування у Києві якихось реальних зрушень. Ну і це очевидно, адже російське уявлення про припинення вогню зовсім не передбачає те, що вогонь дійсно може бути припинений на лінії зіткнення між російськими і українськими військами. Нагадаю, що в якості умови для мирних перемовин з Україною президент Російської Федерації Путін висуває ідею згідно із якою українські війська мають бути виведені з територій всіх тих українських областей, які формально анексовані Російською Федерацією. Окрім Автономної Республіки Крим, це Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька область. Частина території кожної з цих областей контролюється українськими військами, яким навіть вдалося звільнити Херсон після російської окупації. І ось саме на тому, щоб українські війська залишили ці регіони, і наполягає російський президент, який, втім, не вбачає якоїсь іншої можливості для припинення вогню між двома ворогуючими країнами. Так що пропозиція Віктора Орбана за великим рахунком відповідає не російському, а китайському баченню того, як може припинитися чи призупинитися війна між Росією і Україною. І таким чином можна вважати, що угорський прем'єр-міністр під час свого перебування в українській столиці хотів проявити лояльність не до Брюсселю, не до Вашингтону. Там він взагалі очікує на перемогу Дональда Трампа і тільки після неї хоче розбудовувати стосунки між Угорщиною і США. Не до Москви, а саме до Пекіну. І якщо згадати намагання Віктора Орбана встановити особливі стосунки з головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном, його постійні подорожі до Пекіну, зустрічі з китайськими керівниками, стане принаймні очевидним, якої саме політичної лінії у можливості закінчення російсько-української війни притримується угорський прем'єр-міністр. Як, до речі, згадати і недавній візит Сі Цзіньпіна до угорської столиці і обмін думками із Віктором Орбаном щодо закінчення війни в Україні. Всі інші моменти, які обговорювалися між Віктором Орбаном і Володимиром Зеленським, це, так мовити, тло для цих головних слів прем'єр-міністра Угорщини. Як відомо, багато тих претензій, які Угорщина висуває до України, має не стільки принциповий, скільки віртуальний характер. І головна задача цих претензій – це пригальмувати вступ України до Європейського Союзу. Однак головний масив перемовин між Україною і Є С відбуватиметься вже після того, як закінчиться угорське головування в Європейському Союзі. І тут Віктор Орбан небагато що може зробити. А його умови будуть мати сенс тільки якщо вони будуть реально юридично обґрунтовані і будуть відповідати європейським стандартам. В будь-якому разі ми зараз говоримо про довготривалий процес європейської інтеграції України, який у свою чергу матиме сенс тільки тоді, коли ми зможемо реально говорити про закінчення війни між Росією і Україною. І це, як бачимо, стосується і процесу євроатлантичної інтеграції нашої країни. Як відомо, Україна зараз чекає саміту НАТО і консенсусу союзників з приводу ухвалення рішення щодо темпів євроатлантичної інтеграції України. Однак не Угорщина, а Сполучені Штати і Німеччина зараз відіграють роль тих країн, які не поспішають із змінами своєї позиції з приводу цієї євроатлантичної інтеграції навіть не на практиці, а я б сказав, на папері. Так що сам візит прем'єр-міністра Угорщини дійсно є важливим символічним явищем. І не випадково посол Сполучених Штатів в Угорщині охарактеризував його як прогрес у стосунках між Києвом і Будапештом і взагалі у ставленні Угорщини до своєї ролі в Європейському Союзі і в Північно-Атлантичному Союзі. Але сутність того, для чого Віктор Орбан прибув до української столиці, стало очевидною тільки після того, як він провів брифінг між учасниками цих перемовин, коли з'явився на публіці разом із українським президентом Володимиром Зеленським. Лишається тільки очікувати, що після цих перемовин принаймні риторика Угорщини по відношенню до України буде більш обережною, і ця країна не буде стримувати цієї допомоги, яку інші країни Європейського Союзу і НАТО бажають надати Україні в подальший період нашого протистояння із Російською Федерацією. Однак, звичайно, сам факт візиту зовсім не гарантує такого розвитку подій у найближчому майбутньому. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні та Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!